Доброго дня, друзі! Наша агенція надає послуги працевлаштування уже більше 10 років. Особисто я, менеджер Баранова Тетяна, працюю з 2019 року, це вже буде п'ятий рік моєї праці. Ми надаємо послуги працевлаштування, влаштовуємо людей у таких країнах, як Польща, Голландія, Німеччина, Італія, Словаччина, Прибалтика, Латвія, Естонія. Особисто я багато подорожую, відвідувала ці країни і можу особисто сама розказати, як перетинати кордон, що потрібно для того, щоб їхати в дорогу. Ми маємо заключені договори з багатьма роботодавцями, контролюємо виконання роботодавцями своїх обов'язків заявлених, ведемо повний супровід кандидатів від звернення до першої зарплати. Наступним аспектом діяльності нашої компанії є допомога в оформленні робочих віз. Ми допомагаємо відкрити візу робочу у Польщу, туристичну візу в Англію та США. Також наведемо повний супровід, допомагаємо заповнити усі необхідні документи, несемо повну відповідальність за кожну внесену букву і цифру в документи і гарантуємо стопроцентну правильність оформлення всіх документів. За нашими плечима вже більше 4 тисяч відкритих віз. Я колись вела облік тих віз, уже зараз перестала, але їх є чимало. Зараз ми надаємо послугу оформлення візи в Польщу під ключ. Тобто ви надаєте паспорт, а я повертаю паспорт уже з готовою вклеєною візою. Тобто повністю процедура оформлення візи лягає на нас, на нашу відповідальність. І я дуже вдячна нашим кандидатам, які довіряють нам і які з нами вже працюють багато років. Наступним аспектом діяльності нашої компанії є проект, який стартував минулого року, це є навчання у польській школі. Це надається нашим українським дітям можливість навчатися за кордоном. Навчання надається безкоштовно, батьки оплачують лише за харчування і проживання дітей.
Діти знаходяться під наглядом польських вчителів і вихователів, навчаються паралельно з польськими дітьми в одній школі, в одному класі. І це є престижно, це є хороший старт для дітей у майбутньому житті. І ми дуже задоволені хорошими відгуками батьків і дітей, які користуються цими послугами. Я нижче під відео вишлю посилання в Instagram, якщо хтось цікавиться цим проектом, може зайти в Instagram, подивитися і мати можливість слідкувати за подіями в школі. Я дуже вдячна і <laughs> всім кандидатам, партнерам, які працюють з нами вже ці роки, і також дуже рада збільшенню <laughs> нашої бази клієнтської. Я всіх вас ціную і дуже рада з вами працювати. Під силочкою під відео є мої контакти, контакти нашої фірми. Будь ласка, звертайтеся, я допоможу і надам консультацію.